А як, яку тепер букву?
С.
С. А як малюся С вот так?
Та. Тепер буква F.
F. А я знаю, що F. Ну як?
О. Р. Мале, менші буковки, щоб влізло. М. Е.
Тут немає.
Дописуй далі, дописуй тут далі в рядочок.
А тут можна тут.
Не можна так, бо Миколай не зрозуміє, що там пише. Е.
Е, а як малюю?